Дорогенькі мої слухачі, дітки і дорослі, нарешті настав той чудовий час, коли я можу знову вам розказати цікавенну казку. Та не тільки казку я люблю розказувати, я люблю розказувати всякі історії, особливо про наше життя. Казка – це ж не просто така оповідь, знаєте, розказав, позабавив вас, там ви щось в носі поколупалися та й забули, так? Я вважаю, що казкар – це така людина, яка мусить бути вчителем і вихователем. Так отож почну я казку, знаєте, яку казка буде називатися «Дерево до неба». Жив був собі один цар і мав дочку. Боже, як він її любив, о, як око в лобі. Все їй дозволяв, вона йому в очах в нього вона сама краща на світі була. Ніколи він її не покидав саму, найкращу одежу, і найкращих вихователів, книжки сам їй читав, бавився. Ну, як будь-який батько свою дитину любить, ну краще не буває. А у дворі у того царя росло велетенське дерево. Коли воно виросло, що ніхто й не знав, з діда, прадіда, прапрадіда. І таке було високе, Боже, обійти, обняти неможливо було, а тако подивишся, воно в хмарах ховається. Так його називали – дерево до неба. А одного разу, коли вже дівчина підросла, цар сказав: от я зараз оголошу по всьому царству своєму, що де знайдеться якийсь гарний чоловік, хай буде, може, бідний, чи багатий, чи пан, але лиш би він тебе любив, і ти його полюбила, і тоді я тебе видам заміж. І видав цар такий указ, щоб всі, хто може, то приїздили до нього в царство і зустрічалися, дивилися на його дочку і сваталися. Хто хоче, а ми вже будемо вибирати. А щоб подивитися на неї, то цар зробив таку велику огорожу, щоб ніхто не зайшов, і там ця дочка його гуляла якраз під тим деревом. Квіточки збирала, там, віночки плела. А ті всі царевичі та королевичі та всякі пани приїжджають та дивляться, і той, той закохався, той. А вона як гляне, той не подобається, той не підходить, той не подобається, той не підходить. Так уже день минув, два, три. Все ніхто не підходить. І раптом одного дня, серед білого дня, сонце світить, хмара темна налетіла, опустилася, закрила ту королівну, а коли зникла, її не було. Кинувся цар дивитися, що де дочка? Немає.
Боже, і, і, і огорожа на місці, і охорона, де пропала? Кинулись по ворожкам, по знахаркам, всіх шукають, збирають. Ніхто не знає. Тільки одна старенька бабця десь в лісі жила і каже, це на тому дереві, на самому вершечку, та живе семиголовий змій. Оце він спустився і вкрав твою дочку. Оце як знайдеш де богатиря, який того змія переможе, тільки тоді ти зможеш дочку свою побачити. І кинувся цар богатирів шукати. Та, хто як почує про того змія, та той боїться, той не може. Хтось і брався лізти на те дерево, тако трошечки долізе та впаде. А хто добереться вже так і високо, а потім ледве злізти не може, на мотузках стягують. Ніхто не може вибратися. А у тому царстві та жив один собі хлопець. Був він бідним пастухом. І почув про те все, та якось між собою каже, та я б, я б те дерево, я б туди заліз, я б ту царівну врятував. Так раз сказав, та два сказав. А люди почули. Почули та й тому цареві донесли, що є такий хлопець, що може те зробити. Цар уже, знаєте, як батько будь-який за соломинку хапається, аби лише що, щоб допомогло. Та й каже, приведіть мені того хлопця. Приводять. Чи можеш ти, каже, дочку мою врятувати, на дерево залізти? Та каже, могти то я можу, тільки на що воно мені треба? О, каже цар наш, я тобі заплачу, скільки скажеш. Та, каже, мені гроші не дуже. Знаєте що, я оце коли ваші королі всякі та пани ходили вашу дочку дивитися, то і я грішним ділом підійшов одним оком глянув. І так вона мені сподобалася. Як дозволите нам з нею одружитися, то я піду її рятувати. Боже, цар же радий, якби, якби як, щоб ту дочку врятувати. Каже, добре. Тоді хлопець і каже, забийте трьох волів, здеріть з них шкури. І зробіть мені три кожухи такі із цих шкур, щоб дуже міцні були. І ще ковалям скажіть скувати три великі моцні сокири. Я скажу, які. Кували ковалі такі сокири зробили гострі, не бритися можна. Тако вдариш по ньому, вона дзень, дзенчить. І пошили три великі кожухи. Хлопець взяв тоді одного кожуха, одягнув на себе, два на плечі накинув, сокири в руки та йде до того дерева. Дивиться всі, що ж він буде робити. А він сокиру в дерево загнав, став на неї, другу загнав, став, ту витягнув, третю загнав. І по цим сокирам, як по сходинкам, лізе, лізе нагору. І так тими до дерева притискається тим кожухом. Лізе, лізе, вже той кожух протерся. Він його скинув, другого, вже поліз, вже вище хмар, вже його з землі не видно. Лізе по тим сокирам, лізе. Другого кожуха стер геть зовсім. Третього кожуха вдягнув. Лізе вже, долаз, вже аж груди до крові стер до того дерева. Нарешті виліз там, де гілки почалися, і листя. Ну, думає, чи живий буду, чи не живий, треба спробувати. Стрибнув на те листя та й став. А там, замість того листя, та цілий світ. Дивиться, ходить, а там на тому світі палац.
Глянув, а з вікна королівна виглядає. Побачила вона, каже, хлопчику, Боже, як же ж ти сюди попав? Та як же ж ти прийшов? Бо тікай звідси, бо зараз прилетить семиголовий змій, він тебе з'їсть. А хлопець каже, не з'їсть, подавиться. А хлопець дівчині сподобався, вона вже так до нього приглядається. Коли це прилітає семиголовий змій? О, це що це таке у мене у дворі? Хто це? Звідки ти з'явився? Вже роззявив пащеку, щоб його з'їсти. А дівчина каже, чекай, чекай, це слуга мій з самого низу, він так мене любить, прийшов мені і тут служити, допомагати. А, ну слуга, ну слугу можна, каже змій. Ну, раз таке діло, лишайся. Але щоб ти дурно хліб не їв, то будеш мені допомагати. Ось у мене кінь на стайні, то йди його будеш доглядати. Пішов хлопець, а там кінь такий стоїть великий, ланцюгами прикований, сама, але дуже худий та нещасний такий. А змій каже, оце наливай йому води холодної, гарної, та зерна насипай. А як не буде їсти, то все нагайкою його печи. Подивився хлопець на того коня, думає, як же ж його. Налив йому води, кінь одвертається. Насипав зерна, кінь не хоче їсти. Думає хлопець, не буду я того коня бити. А кінь йому і каже, хлопче, послухай, я не їм ні зерна, ні води не п'ю. Я їм тільки вугілля, а п'ю полум'я. От нагодуй мене вугіллям і на, на, дай попити полум'я, побач, що буде. Подумав хлопець, ніколи таких коней не бачив, але дочекався, коли змій полетів, взяв, розпалив велике багаття. Згоріло купа дров, взяв він на лопату те вугілля та несе коневі. Кінь став їсти вугілля. Потрусився, гарний став, один ланцюг обірвав. Хлопець ще лопату вугілля приніс, ще, ще обірвав, шість ланцюгів кінь. А тепер, каже, полум'я мені. Хлопець розпалив великий жмут сіна, полум'я пах, палахкотить він до цього коня. Кінь став те полум'я пити, зовсім поздоровішав. Вороний кінь з золотою гривою тріпнув, обірвав і сьомий ланцюг. Ну, каже, хлопче, теперка давай будемо рятуватися. Бери королівну, сідай на мене, я тебе спущу. А каже, змій за нами буде гнатися. А ти от що, каже, ти дочекайся, коли змій прилетить, стане воду коло криниці пити, то ти заховайся і шаблею йому голови постинаєш. Заховався хлопець коло криниці, прилетів змій та першим ділом до криниці набрав відро води та й почав хлептати. Хлопець вискочив, одну голову щесав, змій не чує, п'є далі, другу, третю, четверту, як сьома лишилася. Повернувся змій до хлопця, тут і кінь вискочив, копитом ударив, той змій простягнувся, тільки дим пішов. Сів хлопець на того коня, взяв дівчину королівну перед себе посадив. Кінь раз копитами вдарив, другий, та як знявся в небо, то летять крізь хмари. Тримайтеся, каже, тримайтеся, тримається хлопець за того коня. Дівчину обняв, летять вони вниз, не щулися, як зупинилися. А там цар уже бідкається, боже, донечка моя, та цяця моя дорогенька, не знаю, куди її по цьому, де посадити. А хлопець каже, ну, царю, виконуй, що обіцяв.
Цар, може, не дуже хотів, але ж перед людьми соромно, та ще й дівчині хлопець сподобався, та ще й кінь такий гарний є, то чом не обвінчатися? Оженилися вони та й живуть щасливо. І більше змій з того дерева ніколи не спускався. Вам казочка, нам з котиком. Бублички, в'язочка. Котик, скажи діткам до побачення, до побачення, отак от, о, пузо своє гарне показав. Чекаю від вас, діточки, листів. Напишіть про себе, чи подобається моя передача. А я ваші листи буду читати. До побачення.